Для дослідження загального білірубіна в сироватці крові нам необхідно набір реактивів, контрольна сироватка, зразок дослідної сироватки, штатив з пробірками, стаканчик для приготування робочого розчину, автоматичні пипетки, аналізатор біохімічний. Пакуємо пробірки. Перша пробірка холостая, буква Б велика, бланк. Друга – це стандартний розчин. Третя – це контрольна сироватка. Четверта – це дослідна сироватка. В холосту пробірку вносимо один мілілітр реагента номер один. Готуємо робочий розчин. Для цього беремо п'ять мілілітрів реагента номер один і двісті п'ятдесят мікролітрів реагента номер два. Пробірки, крім холостої пробірки, додаємо робочий розчин в об'ємі один мілілітр.
В стандартну пробірку додаємо сто мікролітрів стандартного розчину. В контрольну пробірку додаємо контрольну сироватку. Дослідну пробірку додаємо зразок дослідної проби. Залишаємо пробірки при кімнатній температурі. В списку тестів вибираємо показники функції печінки, загальний білірубін. Проводимо вимірювання холостої проби. Проводимо вимірювання стандартної проби. Проводимо вимірювання контрольної проби. Проводимо вимірювання дослідної проби.
Друкуємо результати. Промиваємо пристрій.